Якщо вас цікавить тема для саморозвитку, тема грошового мислення, тема стосунків, тема здоров'я, тема самореалізації, тема проявленості, ви ходите на навчання, на курси, на вебінари, на різні, і у вас не дуже виходить. Когось краще виходить, а у вас не дуже. Зупиніться і задайте собі, будь ласка, одне питання. Із якого мислення ви йдете на чергове навчання? Якщо це думки про те, що у мене нема грошей, гроші до мене не приходять, я не можу пробити фінансову стелю, мені не везе в стосунках, у мене довго нема партнера, у мене погане здоров'я, я часто хворію, я боюсь проявлятися, у мене не виходить проявлятися, я не знаю, яку вибрати сферу для реалізації. Що об'єднує ці всі думки? Це у мене немає, у мене не виходить. І ви фокусуєтесь на тому, що вас немає, у вас не виходить. Розумієте? І якщо ви не бачите перших результатів, ви нібито погоджуєтесь знову з тим, що у вас немає і у вас не виходить. І, можливо, ви кажете, все це навчання не приносить результатів, піду ще на одне. Річ у вашому мисленні. Вихід є. Читайте під відео.